Медіашкола Центру творчості дітей та юнацтва Галичини побувала на справжній студії звукозапису ViLi Records. Основною метою практичного заняття було ознайомити вихованців із роботою аранжувальника, звукорежисера та показати, як створюється пісня. В цьому допоміг досвідчений аранжувальник Віталій Літягін, який розповів про етапи створення треку, показав приклади музичних проєктів та відповів на запитання.
В принципі, воно, власне, зроблено для того, щоб розсіяти потік повітря, який попадає, ну, ніби так, він неприємний такий звук має, коли в мембрану стукає повітря, воно ніби так, ніби вдарили по чомусь. І для того, щоб розсіяти то повітря, власне, є та сіточка.
Наприкінці заняття вихованці й педагоги спробували записати джингл продакшн студії медіашколи ЦТДЮГ. Що з цього вийшло, слухайте далі.
Медіашкола. Думай. Вчись. Аналізуй.